Нині Євангеліє поучає нас, що Бог призвав нас бути учасниками, працівниками, трудівниками у своєму винограднику. Цілий світ – ото виноградник. А Бог покликав нас у цьому винограднику жити, сіяти, збирати урожай, берегти природу, як сьогодні кажуть, боротися за чистоту екології. Но Божі люди розуміють ото з першого разу. Бог сотворив мір, сотворив чоловіка, увів його в цей світ, бережи, скільки збереже людство цей світ, стільки буде мати. Но сталося так, що Божий виноградник цілий світ, грішні люди стали заражати, спущати хімічні води в ріки, в озера, вирубати ліса. Вдумайтеся, донині ми не знаємо прізвища тих вандалів, котрі вирізують Карпати. Вирізують, не бояться, ніхто їх не контролює. А для чого? Якщо б ми були уверені, що якийсь регіон в Україні хоче мати хліба, мусить хащу продати, продаме. Но коли то роблять багаті люди, котрі вже не знають, куди гроші класти, і далі ріжуть, ми розуміємо, ми діло маємо з серйозними хворими людьми або грішниками. Чоловік безбожний, до церкви не ходить, Богу ся не молить. То одно. А коли чоловік безбожний міністр вирізає Карпати, от тут проблема. І не є сили остановити його. Хто його останавлює? Зразу таким людям кажуть: не розпалюй релігійну ворожнечу. А я не казав за релігію нич, я за хащу казав. Немає значення. І чоловіка напудять, і чоловік перестав критикувати. Так виноградник Божий захватили вороги, котрі ненавидять цей світ. Вони ненавидять самі себе. Вони в своєму багатстві не знають, що ще таке зробити. Їм ся видить, що вони мають не просто бути багаті, а щоб люди всі їм поклонялися, а щоб вони вже богами стали.
То перший признак елементів сатанізма. Вот почему і ми тут, діти Божі, являємо собою послушних, законопослушних дітей церкви і громадян України, но у вічному життю віримо і наслідники Царства Божого. Амінь.